Вітаю! Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли ваш клієнт пропонує вам виконати заздалегідь безглузде замовлення? Наприклад, мені телефонує клієнт і пропонує провести лінію окремо на літню кухню проводом П В С. Він каже: в мене інших дротів нема, хай буде П В С, нічого з ним на вулиці не станеться. Що б ви робили в такому випадку? Чи телефонує клієнт, пропонує замінити у хрущовці ввідний автомат з шістнадцяти ампер на сорок ампер. Коли я починаю щось пояснювати про перетин дротів з алюмінію і що сорок ампер це забагато, в нього такий довод, що ну, у моїх сусідів е, стоїть на сорок амперний, ніколи не вибиває, а в мене по три рази на день е, вибиває автомат. Так, ну, тут два варіанти я бачу: чи відмовитися, так, чи попередити клієнта, що так не можна, що будуть такі-такі наслідки, так, і це я, то, я зроблю на вашу відповідальність. Тобто, на якому варіанті ви зупинитесь, так, і що ви робите, чи зробили би у таких ситуаціях, дуже цікаво послухати. І якщо вам буде цікаво, то я напишу тут у коментарях, як я виходжу із таких безглуздих запитів, безглуздих замовлень клієнтів. А ви не забувайте також підписуватися на наш канал, де я викладаю корисні відео для електриків та тих, хто хоче ними стати, ну і, звісно, заробляти пристойно.